Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. А тему нашого заняття ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Хто це, дітки? Так, дітки, вірно, це сонечко. Дітки, а де живе сонечко? Сонечко живе високо в небі. Щоранку сонечко встає, умивається чистою росою і відразу прокидається вся природа. Пташки починають співати свою весняну пісеньку. Рослини підставляють сонечку свої гілочки, листя, розпускаються квіточки. Люди прокидаються і радіють гарній сонячній погоді. Якщо на дворі теплий день, це гріє сонечко, яке піднялося високо над землею. Усі люблять сонечко. І люди, і рослини, і тварини. Воно дає всьому живому світло, тепло і життя. Дітки, а коли сонечко гріє сильніше, узимку чи влітку? Вірно, так, улітку. Узимку холодно, тому що сонечко не високо. Чим вище піднімається сонечко, тим краще воно зігріває землю. Дітки, як ви гадаєте, де ховається сонечко? В дощову погоду. Так, в дощову погоду сонечко ховається за хмарками. А в яку пору року багато хмарок на небі? Так, багато хмарок на небі восени. Хмарки ховають сонечко, і погода стає похмурою. Дітки, а яке небо в гарну погоду? Вірно, небо голубе, прозоре, чисте. А чому ввечері небо темніє?
Дітки, це відбувається, тому що сонечко спускається на землю усе нижче і нижче. Незабаром зовсім ховається і настає ніч. Що ж відбувається в природі вночі? Вірно, вночі пташки припиняють співати свої пісні. Квіточки закривають пелюстки. Усе лягає спати, і небо вночі стає темним. Дітки, пропоную вам дидактичну гру «Яке ти, сонечко?» Я буду ставити вам запитання, а ви будете будувати речення. Узимку сонечко світить високо чи низько? Узимку сонечко світить низько. Сонце зимою прокидається рано чи пізно? Так, сонце зимою прокидається пізно. У холодну пору року сонце спекотне чи ні? У холодну пору року сонце не спекотне. Сонце маленьке чи дуже велике? Сонце дуже велике. Сонце від нас близько чи далеко? Дітки, так, сонце від нас дуже далеко. Сонечко розміщується на землі, в небі чи в космосі? Сонечко знаходиться в небі у космосі. Молодці! Дітки, сонце – це зоря, що є центром сонячної системи і є джерелом енергії для життя на землі. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!